Іван заходиться сміхом. То одразу вибери місце, яке точно викличе у неї відторгнення. От і рішення проблеми. Макс кидає на нього докірливий погляд і повертається до басейну. Макс знімає окуляри, потягується і зітхає. Іване, ну досить фантазувати. Які зобов'язання? За кілька хвилин Таня почне вимагати, щоб я намазав її кремом. А потім ми годину будемо вибирати кафе, де їй все одно нічого не підійде. А Наталя і Таня жваво базікають, зрідка поглядаючи на своїх супутників. У купальниках із засмаглою шкірою вони обидві виглядають чудово, але між ними та їхніми чоловіками давно простяглася майже відчутна межа. Раптом Іван стає серйозним. Іван жбурляє рушник на лежак, стряхує головою, пригладжуючи мокрі пасма, і посміхається. Послухай, ти хоч розумієш, який подарунок долі на нас чекає? Цілих 7 днів без дзвінків, без офісної гризні, без твоїх нескінченних графіків і моїх нудних зустрічей. Холодне пиво і жодних зобов'язань. Слухай, а ти ніколи не думав, якби, наприклад, ти опинився з Танею, а я з Наталею, чи щось би змінилося? Макс піднімає брову. Цікава ідея. Уяви, нас поміняли ролями 10 років тому, і ми заскочили в чужі сімейні гнізда. Ти б бурчав, що Таня постійно тебе дістає, а я би мучився питанням, про що Наталя думає насправді. Іван примружується. Ставлю пляшку віскі, що ти помиляєшся. Як гадаєш, чим би це закінчилося? Думаю, нічого б особливо не змінилося, задумливо відповідає Макс. Ми всі різні, але шаблони одні й ті самі. Спочатку романтика, потім рутина, побут, кредити, робота. Макс хитає головою. Та ні, на суперечки часу немає. Давай так, заради забави спробуємо прожити один день у ролі один одного. Сьогодні ти благовірний Наталки, а я чоловік Тані. Щось ви замишляєте? Підозріло примружується Наталка. Іван розводить руки, ніби фокусник на арені. Леді, у нас для вас цікава пропозиція. Як щодо забави в обмін ролями? Таня піднімає брову. Які ролі? Макс пояснює. Сьогодні на один день ми міняємось позиціями. Я стаю твоїм супутником, Таню. А Іван – твоїм? Гаразд, дідько з тобою, вимовив він. Нарешті заради експерименту. Іван радісно ляскає його по плечу. Оце правильний настрій. Вони прямують до жінок, які вже помітили їхні загадкові усмішки. Тільки у звичайних справах, без зайвого пафосу. Макс кидає погляд на дружину. Таня сміється, струшуючи мокрим волоссям, і його на мить охоплює дивне відчуття. А що, як уявити її своєю супутницею?
Макс знизує плечима у рамках експерименту. Обов'язково. Таня усміхається. Ну що ж, звучить весело. Іван додає з усмішкою. А якщо тобі знадобиться, наприклад, компанія на процедури, доведеться йти. Іро, це тест. Дізнаємось, чи розрізняєте ви нас взагалі у звичайному житті. Подружжя переглядається. Тобто ти хочеш сказати, повільно вимовляє Наталка. Якщо я попрошу тебе подати мені напій, ти це виконаєш? Зрештою, умови є умови. Обидві дами усміхаються. Гаразд, каже Таня. Давайте ризикнемо. Вони стукають келихами, навіть не підозрюючи, що цей розіграш перетвориться на щось більш серйозне, ніж просто жарт. Все стартувало невинно. Іван оточив Наталю турботою, ніби вона була його парою, підносив їй напої, жартував, допомагав нанести крем, терпляче слухав її розповіді. Він навіть підібрав для них місце для трапези. «Як тобі роль мого чоловіка?» – спитала Таня. Відкинувшись на спинку стільця, вона дивилася на нього якось по-новому. В її погляді з'явилася м'якість, легкість. «Знаєш, ти вмієш просто сидіти та слухати», – раптом відзначила Наталка. «А що тут особливого?» – здивувався Іван. «Ти перший за довгий час, хто не дає порад, не каже, що це твоя помилка, а просто слухає». Іван знизав плечима. «Можливо, тому, що я не твій чоловік». Наталка задумливо опустила погляд. Вечір завершився келихами біля моря. Хвилі ніжно накочувалися на берег. З сусідньої таверни доносилися уривки мелодій. Таня поправила локони і подивилася на Максима. «Знаєш, а ти зовсім інший, коли не з Наталкою». Макс здивовано підняв брови. «Що ти маєш на увазі?» «Ти більш чуйний», – відповіла вона. «Не хапаєш телефон кожні 5 хвилин». «Іване, ти ж розумієш, що це просто гра, правда?» Наталка відвернулася. Експеримент, який спочатку здавався невинною розвагою, почав перетворюватися на щось ризиковане. Макс відчув, що цей жарт починає набувати зовсім іншого забарвлення. У той же час Іван взяв Наталку за долоню. «Чи помічала ти, що чужі пальці здаються теплішими?» Вона глянула на нього. «Ти тут, а не десь у своїх роздумах про справи». Макс відчув, як по спині пробіг холодок. Просто давно не був у відпустці. Спробував він виправдатися. Може, справа зовсім не у відпочинку. Таня подивилася на нього трохи довше, ніж слід було. «Мила, можу я провести тебе до кімнати?» – сказав Макс, коли Таня підвелася зі стільця. «Звісно, милий», – посміхнулася вона, даючи зрозуміти, що це все ще гра.
Але в її милій вже відчувалася певна новизна. Чесно кажучи, Макс усміхнувся. Цікавий досвід. Тобі комфортно зі мною? Так. Таня зупинилася. А з Наталкою тобі комфортно? Вони рушили по доріжці до готелю. Не поспішаючи, повітря було теплим, і Таня накинула на плечі легку накидку. «Ну і як тобі роль мого чоловіка?» – спитала вона, дивлячись убік. Макс уважно подивився на неї. «Чому ти про це питаєш?» Таня знизала плечима. «Просто мені здається, ти давно не ставив собі це питання». Максиму раптом стало незатишно. «Давай не будемо заглиблюватися занадто далеко», – обережно вимовив він. Таня схилила голову. «Ти вважаєш? Ми вже перетнули межу». Макс не знайшовся, що відповісти. Наприклад, Іван хмикнув. «Ти натякаєш на себе». Наталка хитнула головою. «Просто розмірковую, що якби я вибрала тебе замість Максима, можливо, все було б інакше». Тим часом Іван і Наталка розташувалися біля кромки води, вслухаючись у шепіт хвиль. «І колись думала про те, як могло б скластися твоє життя інакше?» – запитала Наталка. «В якому плані?» «Ну, з іншою партнеркою». Іван уважно подивився на неї. «Вважаєш, було б легше чи, можливо, важче?» Вона усміхнулася. «Яка різниця? Ми ніколи цього не дізнаємось, адже так». Наталка знову відвела погляд. Саме ця ніч стала точкою, де безтурботна гра почала ковзати в небезпечну зону. Ніхто не розумів, що на них чекає далі, але одне було очевидним – назад шляху вже не було. Поруч з Танею він відчував, ніби ожив. У ванній почувся шум води. Наталка приймала душ. Макс дістав смартфон і кинув погляд на екран. Жодного повідомлення, хоча чомусь він сподівався, що вони будуть. Між тим Іван завмер біля входу до свого номеру. Всередині мирно спала Таня. Він обережно прочинив двері і ступив усередину. Коли Макс зайшов до свого номеру, він раптово усвідомив, що не відчуває жодного бажання опинитися поруч з Наталкою. Знявши футболку, він став біля вікна і втупився на нічне море. Чому? На мить йому здалося, що він потрапив у чужий дім або навіть у чужу долю. Ранок почався з відчуття тривожної порожнечі. Макс відкрив очі і кілька секунд лежав, втупившись у стелю. Іван теж прокинувся раніше звичайного. Він лежав, не поспішаючи вставати. Таня дихала рівномірно. Її шкіра трохи торкалася його руки. Наталка все ще спала поруч. Її волосся розсипалося по подушці. Все виглядало звично.
Але всередині щось змінилося. Вчора він відчував себе повноцінним. Сьогодні ж здавалося, ніби він знову замкнений у чотирьох стінах. Вчора вони просто заснули поруч, як пара. Зараз він дивився на неї і задумався, а що, якщо б вона дійсно була його супутницею? Ця думка ніяк не покидала його. Сніданок пройшов у напруженій тиші. Всі зібралися за одним столом, але між ними ніби простяглася стіна. Таня перша наважилася порушити тишу. Які ідеї щодо сьогоднішнього дня? Може, розважитися в аквапарку? Запропонував Іван. Макс кивнув. Не відводячи погляду від своєї чашки з кавою, Наталка втупилася в смартфон. Всі знову здавалися звичайними, але всередині щось вже змінилося безповоротно. Вдень, коли вони носилися з атракціонів, все знову стало радісним. «Бажаєш освіжитися?» – спитав він. «Тільки якщо ти вирішиш за мене», – посміхнулася вона. Макс кивнув і попрямував до стійки бару. Сміх, бризки, емоції, ніби вони повернулися у свій експеримент, але тепер розуміли, що грають всерйоз. «Давай перевіримо, хто швидше опиниться біля шезлонгів», – крикнула Наталка Івану, струшуючи воду з волосся. Він посміхнувся. Той, хто програє, вибирає ресторан, а ще робить масаж переможцю, підморгнула Наталка і рвонула вперед. Іван кинувся за нею, відчуваючи, як всередині все закипає. Тим часом Макс сидів з Танею в тіні. Коли він повернувся, Таня дивилася на нього так, ніби він зробив щось особливе. «Знаєш, ти ніколи раніше не вирішував за Наталку», – вимовила вона. «Просто захотів спробувати. Цікаво, як це?» Іван масажував спину Натальці на терасі, а Макс сидів з Танею на березі, дивлячись на вогні вдалині. «Ти думаєш, це нормально?» – спитала Таня. «Що саме? Що нам так легко разом?» «Дозволити комусь іншому робити вибір за тебе», – відповів Макс. «Я завжди вважав, що дами воліють самі все вирішувати». Таня усміхнулася. Тільки якщо поруч чоловік занадто слабкий, щоб взяти ініціативу. Макс відчув, як всередині щось здригнулося. Він згадав минулий вечір, як просто було з Танею, як він міг бути собою. Вона дивилася на нього так, ніби тільки що сказала щось, що залишиться з ним надовго. До вечора вони знову розділилися парами, і знову відчуття легкості з чужою людиною здавалося сильнішим, ніж зі своєю.
«Твої руки творять дива», – прошепотіла вона. Іван посміхнувся кутиками губ. «Я просто виконую обов'язок перед своєю половинкою». Макс промовчав, він просто взяв її за руку. Десь вище поверхом Наталка закрила очі, насолоджуючись тим, як пальці Івана ковзають по її шкірі. Вона повернула обличчя, їх погляди перетнулися. У цей момент обидва зрозуміли, зворотного шляху вже немає. Забава зайшла надто далеко, але ніхто з них не прагнув її припинити. В ванні лилася вода. Наталка все ще була там. Вона затримувалася. Іван знав, що повинен підвестися і покинути цю кімнату, але не міг себе змусити. У кімнаті, прикидаючись сплячою, лежала Наталка. Вона чула, як він ступив на балкон, почула його глибокий подих, коли він взяв смартфон, але виклику так і не було. Іван розкинувся на ліжку, дивлячись у порожнечу стелі. Ніч була м'якою, повітря було наповнене запахами хвиль, тропічних масел і ще чогось невловимого, що неможливо описати словами. Макс сидів на терасі свого помешкання, спостерігаючи за тим, як Таня грає ногами у воді. Його тягнуло до неї, але щось всередині противилося цьому. Йому здавалося, що якщо він залишиться, він остаточно переступить межу. Але якщо піде, все це залишиться лише розіграшем. А він не хотів, щоб це було лише грою. Вода замовкла. Наталка дивилася на нього так, як давно вже не дивилася на Максима. Макс все ж таки спустився. Він знав, що Таня відчує його кроки ще раніше, ніж він заговорить. Іван прикрив повіки. Двері ванної відчинилися, і він відчув аромат її засобів для волосся. «Ти не пішов», – тихо сказала Наталка. «Ні», – відповів він. Вона завагалася, потім рушила до ліжка і опустилася поруч. «Що ми творимо?» Іван повільно повернув голову. «Здається, ми вже скоїли», – вимовив він. Так і сталося. Вона не обернулася, просто вимовила «Привіт». «Привіт», – відповів він, присідаючи поруч. «Чому ти тут на самоті? А чому ти не відпочиваєш?» Макс втупився в темряву. «Здається, мені зовсім не хочеться спати». Таня усміхнулася. «Значить, ти з'явився куди слід». «Макс», – прошепотіла вона. Він торкнувся губами її шиї. «Привіт, сонце».
Таня прикрила повіки. Жодного повідомлення. Хоча чомусь він сподівався, що вони будуть. Між тим Іван завмер біля входу до свого номеру. Всередині мирно спала Таня. Він обережно прочинив двері і ступив усередину. Тепер вони обидва усвідомлювали, шляху назад немає. Макс піднявся першим. Підійшовши до вікна, він трохи розсунув штори і глянув на берег. «Про те, що тепер робити?» – вимовив він нарешті. Таня сіла, натягуючи покривало на плечі. А навіщо щось робити? Вона схилила голову до його плеча, і в цей момент все ніби склалося само собою. Світанок вийшов незвичайним. Іван відкрив очі в чужому ліжку. Але відчуття було таке, ніби він завжди тут ночував. Поруч рівно дихала Наталка, а в іншому номері Таня потягнулася, відчуваючи тепло тіла поруч. Макс обернувся до неї. «Ти справді так вважаєш?» Вона уважно подивилася на нього. «Якби ти не відчував необхідності щось вирішувати, ти б зараз не стояв з таким виразом». Макс зітхнув. «Ти не з тих дам, хто робить подібне без причини». Таня відвела погляд. «Без причини?» Вона встала, підійшла до нього. «А якщо є привід?» Вона поклала свою долоню на його руку. «Максе, ми ж не просто так опинилися поруч». Він зустрівся з нею поглядом. Це все починалося як забава. А ти впевнений, що забави не можуть перерости у щось істинне? Він мовчав. Аня усміхнулася. Справа не в тому, чи була це гра. Справа в тому, чи хочеш ти зупинитися. Макс знав відповідь. Та відповідь його турбувала. Іван прокинувся в затишному ліжку, але Наталки поруч не було. До нього долинув звук води з душу, і він усміхнувся. Минула ніч здавалася надто реальною. Він потягнувся, відчуваючи приємну легкість у тілі. Десь всередині панував дивний спокій. Він не відчував ні докорів сумління, ні страху. Наталка вийшла з душу, загорнувшись у рушник. Помітила його погляд і хмикнула. «Ще будеш витріщатися?» Він знизав плечима. «А якщо буду?» Вона похитала головою і опустилася на ліжко. Іван сів поруч. Відпочила нормально. Наталка зітхнула. Тоді що далі? Іван усміхнувся. Тепер доведеться робити вигляд, ніби нічого не трапилося. Наталка задумалася. Краще, ніж за довгий час, вимовила вона, дивлячись на нього. Ти ж теж не бажаєш зупинятися, правда?
Іван мовчав. Вона засміялася. Серйозно думаєш, це спрацює? Гадаю, якийсь час вигорить, відповів він. Наталка зітхнула. Значить, будемо продовжувати виставу. Іван обійняв її за плечі. Головне – не переплутати ролі. Вони розсміялися, але всередині обох зачаїлося дивне відчуття, ніби жарт вже не просто зайшов надто далеко, ніби сама гра стала їхнім новим життям. Наталка бачила, як Іван тримає її руку трохи довше, ніж слід було. Вони грали в стару гру, але розуміли, кінець буде іншим. До вечора вони знову розділилися парами, але тепер це здавалося природним. Вдень вони знову зібралися біля водойми, веселилися, підколювали один одного, робили вигляд, що все залишилося як раніше. Але це була лише видимість. Таня помічала, як Макс дивиться на неї не як приятель, не як випадковий компаньйон по затії, а як людина, яка зробила вибір. Опало відчуття дискомфорту, ніби вони завжди були саме в цих парах. Макс більше не думав про Наталку, коли Таня нахилялася до нього з усмішкою. Іван не згадував про Таню, коли Наталка сміялася поруч. Значить, не варто повертатися. Макс подивився на неї. Це ж не так елементарно. Таня усміхнулася. Більше не потрібно було прикидатися. Вони просто залишилися собою. Ти ж не хочеш повертатися додому? Спитав Макс, лежачи поруч з Танею. Вона зітхнула. А ти, я не знаю, що там робити, відповів він. Він мовчав. Таня провела пальцями по його щоці. Ти занадто багато рефлексуєш. Хто стверджував, що має бути легко? Макс задумався. Ми навіть не уявляємо, що чекає попереду. А якщо просто існувати, не будуючи планів? Макс закрив очі, і тут вона торкнулася його губ своїми. На цей раз він ні про що не розмірковував. Іван спостерігав, як Наталка розплутує пасма волосся перед дзеркалом. Тоді чому б не спробувати знову? Все не так однозначно, відповів він. Наталка нахилилася, майже торкаючись його обличчям. Знаєш, я зупинився б на тобі, якби можна було все переграти, сказав він. Вона застигла, потім повільно повернулася. Серйозно? Підійшла ближче. Давай зробимо це простіше. Він закрив очі. Вона посміхнулася. Тепер це був вже не просто швидкоплинний роман.
Це стала їхня нова дійсність. Наступного ранку Макс прокинувся з відчуттям, ніби щось порушилося. Він знаходився у своєму ліжку, в кімнаті, де все ще витав запах парфумів Тані. Потрібно би вже повернутися до звичайного життя, подумав він. Але звичайне життя чомусь не поспішало за ним. Він піднявся, підійшов до вікна і помітив, як здалеку до нього на терасу виходить Таня. В її очах був той самий погляд, якого він ще не зустрічав за весь час їхнього спілкування. Цей погляд не був шелудливим чи грайливим, він був глибоким. «Доброго ранку», – тихо сказала вона, злегка усміхаючись. «Привіт», – відповів він. Вона наблизилась, обійняла його, не відстороняючись, прошепотіла «Залишитися». Він заглянув їй в очі і в той мить відчув, що, можливо, вона має на увазі щось більше. Але це було важко усвідомити. «Таню, все це. Що ми творимо?» Вона не відповіла одразу, просто стояла, притулившись до нього. «Ми живемо», – вимовила вона. Це звучало надто банально, але Макс зрозумів, що більше не хоче руйнувати цю мить. Не хотів втратити її, як втратив все інше. Всі питання, які він ставив собі, розчинилися. Він міцно обійняв її. Іван стояв на терасі свого номеру і курив. Повітря грало з димком, і він намагався зосередитися на чомусь важливому. Все, що трапилося за останні кілька днів, виходило за межі того, що можна було назвати нормальним. Він мовчав. «Ти щось приховуєш, Іване?» Він глянув на неї. Він і Наталка були такі близькі, але між ними все одно залишалася непереборна дистанція. «Про що задумався?» – спитала вона. «Приєднуйся до мене на терасі», – відповів він, коли вона наблизилась. В її очах читався смуток. «Ти вже все вирішив». Іван не знав, що сказати. «Не зникай, Іване», – він подивився на неї прямо. «Ти ж не хочеш, щоб я пішов?» Наталка мовчала. Наталка стояла з опущеною головою, але його погляд був достатньо гострим, щоб помітити її внутрішнє світло, той прихований біль, який вона ховала навіть від себе. «Ти усвідомлюєш?» – продовжила Наталка. Іван закурив, не відповідаючи. Вона зітхнула. Він загасив сигарету, не відводячи погляду від її обличчя.
Ми не можемо повернутися до колишнього. Наталка знову замовкла, а потім тихо вимовила: Я б не хотіла, щоб це завершилося. Він поцілував її в лоб, та це завершиться. Цієї ночі Макс і Таня знову зустрілися. Вони сиділи біля водойми в тиші, дивлячись на зірки. Та тиша здавалася нестерпно давлячою. «Знаєш, – сказала Таня, – іноді мені здається, що я недостойна цього». Макс подивився на неї. «Ти говориш, як Наталка?» Аня усміхнулася. «Чому? Тому що у мене є право бути щирою». Макс зітхнув. Це щось на зразок фіналу. Вона похитала головою. «Ні, ми тільки починаємо». Макс закрив очі, не знаючи, що відповісти. Єдине, що він розумів, дорога назад була закрита. І єдине, що залишалося, це спостерігати, що буде далі. Пройшло кілька днів. Це були ті дні, коли вже ніщо не здавалося випадковим. Макс і Таня продовжували перебувати разом, немов гра все ще тривала. Однак між ними вже не було тих простих стосунків, які були на початку. Що тепер? Навіщо ми тут? Як бути далі? Макс попрямував до барної стійки і наповнив келих вином. З'явилися нові нитки зв'язку, які неможливо було розірвати. Вони більше не приховували своїх почуттів, але кожен крок давався з трудом. В їх поглядах читалися питання, які ніхто не наважувався вимовити вголос. «Я просто питаю, що далі? Хіба ти не бачиш, що ми в тупику?» Макс зітхнув. Таня сиділа поруч, дивлячись на нього, але її очі здавалися порожніми. «І що, так і будемо жити?» – спитала вона, не відводячи погляду. Макс поставив келих і подивився на неї. «Ти знову починаєш? Ти мене лякаєш?» Таня піднялася і підійшла до нього. «А ти до сих пір не зрозумів? Ми вже не можемо зупинитися». Макс мовчав. Таня знову поцілувала його. І цей поцілунок був іншим, більш глибоким, значним, який не залишав місця для коливань. В цей момент Макс зрозумів – шляху назад немає. Іван стояв біля вікна, дивлячись на безкраї води. Наталка сиділа на ліжку, перегортаючи знімки на телефоні, намагаючись не помічати його мовчазну зосередженість. «Чому ти весь час мовчиш?» – спитала вона, не відриваючи очей від екрану. «Думаю про нас», – відповів він. Наталка підняла голову. «А нас? А що з нами?» Іван повернувся і підійшов до неї. «Я не знаю, що відбувається, але, здається, все вийшло з-під контролю». Наталка зітхнула. «І що ти пропонуєш?» Він сів поруч. «Я не знаю, але я точно не готовий повернутися додому і робити вигляд, що все в порядку».
Вона стисла його руку. А якщо це все, що у нас є? Іван подивився на неї. Тоді, можливо, варто зробити це справжнім. В цю мить він відчув її щирість. Це була не просто пристрасть, це було внутрішнє бажання жити тут і зараз, не заглядаючи в майбутнє, не турбуючись про те, що буде потім. Лише про те, що відбувається в ці дні, в цьому місці, в цих стінах. Вона похитала головою. А що ми будемо робити потім? Він зробив вдих, але відповіді не знайшлося. Вона знову пригорнула його до себе. Давай хоча б спробуємо насолоджуватися цим моментом. Нехай ще трохи. Микола і Світлана зустрілися з Андрієм та Оксаною за вечірньою трапезою. Всі сиділи за одним столом, вели розмови. Але між ними висіла невидима важкість, яку неможливо було приховати. Кожен з них вдавав, що спокійний, але все виглядало занадто очевидним. Світлана, сама того не усвідомлюючи, почала чергову гру. Знаєте, мені здається, ми всі особливі. Ми зустрілися не просто так, вірно. Але Світлана не здалася. Може, це не гра? Може, це просто справжнє життя. Вона підняла келих, і решта мовчки наслідували її жест. Микола посміхнувся, але в його посмішці відчувалася невпевненість. Андрій та Оксана обмінялися поглядами. «Ти завжди любиш грати, Світлано», – сказав Андрій, намагаючись додати легкості. І всі розуміли – гру закінчено. Вони стояли на порозі чогось нового, але ніхто не знав, що їх чекає за цим порогом. Однак в цій тиші відчувалося щось більше, ніж просто вечірнє повітря курорту. Це було щось глибоке, щось, що повільно піднімалося всередині кожного з них, немов грозова хмара, готова ось-ось вибухнути.